А ти, Ісусику, спи, твій солодкий, ніжний сон, якого ми люди в житті бажають, знаєш, чим ти нас береш в полон? Знаєш, за що тебе я обнімаю, Ісусові, твоя любов, твої яскраві милі очі. І я у меду путі, і я давно у пахощах різдвяної святої ночі.
Дні ся обертають, а годины ходять, і они спомины поміж люди водять, жебы поправити, што ся в серці валить. Хыба не чортиско Бог тым світом править?
Дай, бо буде ансамбль грати.